Всіх вітаю. І так, вам сподобалось це відео, що я роблю, огляд тих відео, котрі виходять в Ютубі або в TikTok, і ви їх дивитесь, і мені це показує, що моя спільнота дивиться, і зараз будемо ще за цей тиждень назбиралось декілька відео, зараз їх подивимось і зробимо якийсь огляд, щось там класне підмітимо, щось треба, може, краще зробити, щоб ви знали, що можна повністю там чомусь довіряти або ні. Якщо вам таке подобається, такий формат відео, ви десь знаходите схожі відео на аграрну тематику, щось вирощування, управління чимось. Ви можете копіювати посилання і розташовувати ці посилання в коментарях. Ви пишете безліч коментарів, дякую, все класно, і вам дякую, що ви пишете коментарі, але посилання туди прикріпити, я буду їх дивитися і давати на них якусь там рецензію, характеристики, і, можливо, це буде корисно всім. Поїхали. Яке у нас тут перше відео? Так, не все так гладко. Відео з каналу Вовка Брус. Можливо, ви на нього підписані, у нього багато підписників, десь 220 тисяч на даний час. Ось так він виглядає. І тут в нього ідея, він буде їхати з, не знаю, хто це, батько або хтось знайомий його, мабуть. Вони хочуть купити причіп. І зараз тут він розказує, що мати його побачила в інтернеті оголошення, і зараз будемо їхати. Там прям написали, що дуже класний причіп. Подорож до цього, все в снігу. І тут не все так гладко. Що у нас тут не все так гладко? Дивіться, в ці відео ви дивитесь. Ось цей причіп. І вони тут його будуть зараз роздивлятися. Роздивлятися з усіх сторін, як він виглядає, підходить він чи ні. І повністю все, що потрібно. Тут в цьому оголошенні він вказує, що вказали, що в ідеальному стані. Тільки старий, а так все працює, все як повинно бути, перекидає на всі сторони, куди хочеш, циліндр не тече, тобто все як потрібно. І так воно йшло, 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 передивлялись тут, потім роздивилися, що є садок тут. Яблука Red Delicious, зараз там його треба ще обрізати. Яблуки продають по об'явам, люди приїжджають і забирають. І далі тут воно чим це все закінчується, що знайшли, що там щось, оцей круг, котрий для оберту, він там пошкоджений, тут ще якось його там покрутили цей причіп, і вони зря приїхали, і, ну, тобто опис цього продукту не відповідає дійсності. І, ну, виходить, що зря приїхали. Але це ще є не повністю біда. Біда в тому, що тут же і приїхав Приїхав евакуатор, котрий міг би забрати цей причіп. Евакуатор визвали. Єдиний, хто тут добре заробив, це евакуатор. Він приїхав, і це доволі швидко. Внизу у нього під відео є, як до нього звернутися, до цього чоловіка. Приїхав через 5 хвилин, але опис був не справжній. Ось, в принципі. Ну і далі, хто не знає за Вовку Брус, він збирає для армії. Зараз до нього приїхали військові, він передає там, що закупили, продукти і все інше, що потрібно військовим. Там і шини, і продукти, харчування. Кому цікаво дізнатись, вводьте в Ютубі Вовка Брус. І також він виробляє багатенько ковбаски і там всього іншого. І, до речі, оцей малий хлопець і його син, котрий сказав, скоро вже буде Пасха, так що там заказуйте м'яско та колбасу, це в нього на каналі. І ви його дивитесь, так, і я теж його передивляюсь. Як на мою думку, що по цьому відео, ну тут треба їхати тоді, коли поскидали фото-відео, як воно виглядає, і потім приймати рішення, їхати чи ні. І після цього вже визивати евакуатор, ну, машину, котра буде забирати. Це такий досвід, котрий хтось проходить, знімає на відео, а ми можемо це не повторювати. Наступне відео на каналі Тепличні справи від Олексія, підписаний я теж на цей же канал. Відео називається «Як сіяти баклажани, помідори та перець в домашніх умовах». Хоча це умови не домашні, він на цьому зараз заробляє, тобто це вже якийсь бізнес, невеличкий, але сімейний бізнес, і, ну, вирощується для того, щоб заробити. І як це буде відбуватись? В принципі, як у всіх є ящички, оці невисокі, зверніть тут ліворуч, це в ящичках. Далі касета. Тут він вирішив йти через пікування, буде сіяти щось в ящик, і тому що менше займає місця. І потім буде ставити їх в дім, щоб краще нагнати температуру до 25-26 градусів. Так, ну і зараз тут він розповідає, що використовує торф Реківа. І далі оце в руці у нього він додає сюди кокосове волокно. Він його пересіює, кокосове волокно, стружку цю, щоб він був більш-менш однорідний. І домішує сюди до торфу. Єдине, що хочу посовітувати, якщо ви змішуєте торф та торф, це все гарно, якщо, ну, гарний виробник, все можете використовувати, все добре. Головне, щоб в торфі був нормальний pH, там 5,5, 6 десь тут. І далі треба звернути увагу, щоб Якщо ви додаєте кокос або в ньому вирощуєте в кокосовому волокні стружки ці, не стружки, а в кокосовому волокні, то його треба промити. Треба знати, що кокосове волокно, його виробляють десь біля моря. І там дуже багато натрію. І зазвичай тепличні комбінати, коли використовують кокосове волокно, його замочують в великій дозі, там де є фосфору та кальцію, вони вимивають натрій. Якщо будете одразу використовувати кокосове волокно, то рослини можуть потруїтися або погано себе відчувати із-за надлишку натрію. Кокосове волокно – це багато натрію. Це непогана річ, але треба замочити, він вимивається доволі добре. І далі можете використовувати. Не всі знають, що там є натрій. Тут все добре, але кокосове волокно треба промити. Копіювати все гаразд. Тут ящики, касети, все робить правильно, але з кокосовим волокном будьте обережні. Тут він пояснює, Олексій, що засипає спочатку сухий торф в касети, потім відбувається посів, і після цього йде полив, тому що не подобається набивати касети мокрим торфом. Наступне, як технологія тут пов'язана з цими ящиками. Ящик, звичайно, невисоченький, бо ми бачимо його висоту. І застелений він плівкою, потім в плівці тут по краям тут і тут зроблені отвори. Далі засипане оцим торфом та кокосовим волокном. І пролито добре, і далі туди відбувається посів. Головне, коли використовуєте ящики, якщо його чимось застеляєте, щоб гарний був дренаж, щоб вода там не застоювалась, бо якщо воно буде застоюватись, там нічого не взійде, воно перегніє і все. Також він тут пояснює, що використовувати буде під час посіву від чорної ніжки триходерму Мікогардіан. Так він у нас її замовляє, бере. Замовити можете за номером в описі або передивитись в нього це відео, там теж є номер, куди треба звернутися, щоб замовити триходерму Мікогардіан. Це жива триходерма, котра вже активована, це не треба чекати, чи буде вона працювати чи ні. Там є живі клітини та спори, та міцелій цієї триходерми, віриди, конінги та харцаном, всі три види є, але вони окремо, всі три окремо, тому що ми їх не змішуємо, щоб всі три були в нормальній живій здатності. Він залишає це в закріпленому в коментарі, і де можна придбати. 160 касету зараз він буде сіяти. Тут висіває капусту. Так, капуста. Давайте подивимось. Це використовується капуста Зарісіма. Доволі швидка капуста. Мабуть, багато хто з вас її вирощує. І тут далі подивимось технологія. Це Посів в ящики. Тут доволі густо воно висівається, нормальна технологія, тобто є відстань між рядами, і потім через десь пів сантиметра насінки викладаються. Дивіться, як воно виглядає. Це нормальна технологія для капусти. Головне, щоб дати температуру 25 градусів до сходів, коли отримали сходи 10-12 вночі, в день 14-15 градусів потримати, потім трохи підтягнеться і пікувати в 160-ту касету. Ось бачите, яка відстань тут між рядами. Нагадаю, що тут є плівка, в ній є отвори для гарного дренажу. Посіяли, присипали і потім з пульверизатора розпилили вологу над цим всім. Ось так робляться оці рядочки. Кому нова технологія, кому цікаво, можете якось коментувати, підходить вам це чи ні. Наступне відео на каналі Ярик Мазур Агроном. Супер врожай полуниці, сорти Бріла, Амі, Гранта Роса, підготовка до сезону. Зараз тут розповідає, що перед стартом сезону треба обірвати старе листя, котре хворіє, тобто старе це все забрати. З цим я згоден, треба це забирати і повністю це робити чи ні. Так, живе листя треба позалишати, щоб трохи там один-два листочка на рослині залишились. Бо бувають, вириває все під ноль. Нормальне, живе, непошкоджене листя – це гарний робочий орган, щоб працювати з фотосинтезом. Пошкоджені, хворі листки, вони не потрібні, вони тягнуть в мінус. Як це відбувається? Тут зараз це показується, що треба все це обірвати. Так, старе хворе треба забрати. Далі тут йде реклама, де можна замовити саджанці. Ще хочу додати, коли температура ґрунту у редиса досягає 5 градусів, тоді починає стартувати добре рости коренева система. При 5 градусів і більше корінці оновлюються, і це час, коли треба використовувати корнестимулятори і біопрепарати, коли вже буде працювати триходерма. Тобто тут треба попрацювати, щоб гарно пішов рух кореневої системи. І далі це коріння буде більш активніше качати вам врожай. Також в цьому відео дається інформація, як робиться підживлення полуниці. Розказують, що йде живлення простими комплексними 3 двадцятки від Яри там, або 13-40-13. Це взагалі краще, ніж нічого, але для максимального результату все одно полуниця вона повинна мати баланс, так само як помідор, огірок, треба мати баланс, тому що вона повинна їхати, повинна зберігатись, повинна мати блискучий вигляд. І на це впливає її живлення, скільки там азоту, скільки калію. Можна надавати безліч азоту, наприклад, співвідношення в 3 двадцятках азоту одиниця, фосфору П, не П2О5, 0,3 десь, калію 0,9. І це неправильне співвідношення. Тобто тут треба трохи по-іншому підходити, тут Рекомендації 3 двадцятки, це, ну, знову ж таки, це краще, ніж нічого, але це не є прям супер. На мережі супермаркетів таку полуницю буде важко продати, експортувати за кордон це буде неможливо. І це буде не дуже гарно для людей, котрі будуть їсти. Але якщо цього добрива дається мало, не на заплановану врожайність, то це може бути. Наступна інформація, яка доволі така корисна, що будуть накривати агроволокном, щоб більше раніше отримати врожай. І тут головна інформація, що треба в день, там, коли тепло, відкривати, потім на ніч закривати, щоб рослина провітрювалась, менше було хвороб. Це порада є доволі гарненька. Зараз розбирають препарати, котрі йдуть там проти сірої гнилі, ну взагалі проти хвороб на полуниці. Рекомендують, наприклад, топсин, але він на полуницю не зареєстрований. Також є свіч, котрий, ну, якщо хімічний, йде Signum, Luna Experience, Sensation, вони всі йдуть на полуницю, дози дивитись на упаковці, використовувати проти хвороб. А як робимо ми там, де вирощуємо полуницю? Так, ми там стартуємо з мідного препарату, потім там спрацюємо проти антракнозу, аскохітозу, спрацюємо хімічними знову препаратами, такі як Скор, там, триазоли, вони мають лікувальну дію. Далі ми весь час працюємо кожні 5-7 днів, оприскування даємо в триходерму. Так, я знову ж повторюю, що вона є, але чому це відбувається? Тому що коли вона зацвітає, там працюють джмелі. Нам треба не вбити цих джмелів, щоб вони гарно запилили цей врожай. Наступне, що треба, люди, котрі купують, вони не повинні труїтися вашою продукцією. Наприклад, якщо ви вирощуєте полуницю, і ви працюєте по білій ягоді, котру через 3-4 дні збирати, свічем проти сірої гнилі, то він, ну, це не в ґрунті, він ще залишається на плодах, і люди від цього труються. Тоді краще, не чекаючи проблеми, біопрепаратами працювати. Є Сіренада у Bayer, є Мікогардіан Триходерма у нас, є ще інші препарати. Чекайте, в мене будуть продажі і бактеріальні препарати. Про це все буде інформація в Ютубі і в інших мережах. Так, і тут зараз розбирають саджанці, як вони виглядають. І це саджанці фріго. Фріго – це котрі заморожені саджанці. І врожай полуниці залежить від шийки. Там шийки. Чим вона товща, тим більше буде врожай. Якщо тоненьке, то врожай буде не сильно. Є там значення там А+, А++, А просто Б там. Кажуть, що посадити копанку буде гірше, ніж посадити фріго. Це ніякого співвідношення немає, тому що, дивіться, немає різниці копанка чи фріго. Фріго має різниця, якої товщини шийка. Якщо взяти копанку з гарною шийкою, кореневою, не такою, а прям нормальною, там де вона товста, і взяти фріго з тонкою шийкою такою, то буде копанка краще. Немає різниці, копанка або фріго. Має різниця тільки яка товщина кореневої шийки. Саме в кореневій шийці закладаються майбутні китиці. Тобто їх там, якщо розрізати, подивитись під мікроскоп, можна одразу побачити, скільки їх буде і яка кількість. От зліва це от була тут непоганенька. Її треба ще розрізати і подивитися, це мала, а оці от дві непоганенькі. Ось, це фріго, так. У нас є бачення, що фріго це прям супер. Фріго це просто технологія зберігання, це мінусова температура, це не збільшення врожайності, це просто зберігання саджанців. І деяким саджанцям потрібна низька температура, щоб вони дали врожай. Якщо вони не отримують низьку температуру, треба їх обробляти гіберелінами, але в межах норми. Там дуже з ними треба обережно. Взагалі є така приказка, якщо береш гіберелін на виноград чи на полуницю, одразу бійся. Але треба обережно працювати. О, а тут вже це розуміє, що в шийці закладений майбутній врожай, але є міжнародні стандарти, яка вона повинна бути, ця шийка. І ще залежить, який це був вуз, тобто порядковий. Чим ближче вуз знаходиться до куща, тим більше він буде за розміром. Наприклад, з куща одного полуниці може там буде 10 колінець цих ростків, 10. І перший буде більше, потім менше, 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 менше. Ну, в принципі, на цьому все. Якщо наступне буде відео, це огляд відео з TikTok. Якщо ви десь мене бачите, дивитесь, знову ж таки кажу, знаходите інтересне відео. Якась у вас там думка, ви можете скинути посилання і потім написати свою думку. А ось тут, ось так, отак кажуть, твоя думка з приводу цього. І я можу це передивитись і, якщо вам це цікаво, про це розповісти. З приводу полуниці, там, з приводу посіву розбирали, або там як людей можуть надурити гарним оголошенням, що там все дуже класний причіп, а потім приїхати, це просто пам'ятник якийсь, і заробила машина, котра це повинна була перевозити, але і їхати нічого не потрібно. Закидуйте в коментарі посилання на ці відео. Скопіюйте, вставите і написати там, що отут мені подобається те і те. Все.